Лише за останні сто з невеличким років Російська імперія двічі розпадалася або зменшувалася в кордонах. Вона існувала під п'ятьма назвами, і над нею майоріло як мінімум сім різних прапорів. Її піддані співають вже сьомий гімн, чотири різних політичних режиму правили нею з двох столиць, одну з яких встигли тричі перейменувати. Але незмінними залишалися ненависть до України і нестримне бажання знищити нас, українців, як окремий народ. В чому, в чому, а саме в цьому і білі, і червоні, і навіть червоно-коричневі завжди демонстрували і демонструють вражаючу єдність. І в такій історичній закономірності Голодомор – це ніщо інше, як прояв багатовікової гібридної війни, яку Росія веде проти України. Чи то забирають хліб з нашої землі, чи то ту ж землю поливають градами. Мета одна і зрозуміла. І однаково боляче від того, що в тридцять третьому році в Старобільську на Луганщині вимер від голоду весь дитячий будинок, і від того, як минулої зими загинули діти від обстрілу Маріуполю російськими бойовиками.